Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати, як правильно розвести фітоспорин і як ним знезаразити ґрунт, в який ми будемо проводити посів насіння. Думаю, що багато хто з вас знає, що таке фітоспорин. Це біофунгіцид для лікування і профілактики грибних бактеріальних хвороб, фітофтори, кореневої гнилі, парши борошнистої роси, чорної ніжки, іржі та інших. Цілий спектр хвороб, від яких захищає фітоспорин. Нас зараз найбільше цікавить це чорна ніжка, тому що саме чорна ніжка найчастіше вражає молоді рослинки. Давайте розведемо правильно. Одну частину пасти треба розвести в двох частинах води. Спори, вони зараз тут в стані спокою, вони сплять, їх треба розбудити. Якщо будемо розводити холодну пасту в гарячій воді, то ось ці живі спори, вони отримують температурний шок. Це дуже погано, багато хто з цих спор загине. Температура води та пасти повинна не відрізнятися більше, ніж на 5-10 градусів. У нас приблизно по 20 градусів зараз, але неважливо, якщо тільки з холодильника достали і це холодна паста, то просто візьміть холодну водичку. Головне, щоб не було великої різниці. Беремо одну частину пасти, ну от, наприклад, ось стільки. Нам для зараження ґрунту багато не треба, ну ще трішки. Ми ще хочемо землю обробити в тепличці, про всяк випадок. До речі, ефективно працює цей препарат, якщо наносити його на листя рослин, обробляти можна і під корінь, і по листях, коли буде тепло, від 10 градусів тепла до 30 градусів тепла. Це саме ефективна температура. Так, 7 грамів. Нам потрібно додати 14 мл води, щоб тут було 21 грам. Трішки перебільшили, але нічого страшного, ми ще додамо трішки-трішки пасти ще додамо. І приблизно воно буде. Тут ювелірної такої точності не потрібно, але ж все ж таки намагатися треба її дотримуватись. І все це ретельно перемішуємо. Дуже важливий момент. Чи можна розвести одразу всю оцю пачку 200 грамів на 400 мл води і зберігати потім протягом сезону? Десь я чув, що так роблять, але це робити не бажано. Кожного разу треба розводити окремо. Чому? Тому що тут у нас спори в стані спокою, і хай вони чекають наступного разу. Якщо ми їх розбудемо, вони прокинуться в розчині рідкому, якщо ми зробимо такий розчин, то вони вже почнуть свою життєдіяльність. Їм треба буде харчуватися, треба підтримувати життєвий свій стан. І це, ну, не дуже добре. Частина з них загине, поки ми їх почнемо використовувати, тому що в розведеному розчині їм не вистачить просто харчування. Ми зараз розведемо невелику кількість, в ґрунті вони вже будуть жити необмежено довго. Їм там і їжа є, є і куди розвиватися. А якщо довго в рідкому стані, вони просто і задихатися будуть, тому що повітря нижнім особливо буде не вистачатися. Верхній шар буде підтримувати життєдіяльність, але знизу вони будуть погано почуватися. І ефективність препарату розведеного, і якщо тримати його в цій склянці, вона буде знижена через деякий час. 2-3 дні – це максимальний час, протягом якого розведений фітоспорин зберігає свою ефективність на 100%. Ми трішки відібрали звідси, замотуємо і закриваємо ось такою прищіпкою. Все. Не герметично, але головне, щоб не пересихало. Щоб приготувати розчин для обробки ґрунту, для знезараження, треба 15 мл розведеного оцього рідкого препарату на 10 літрів води. Ми будемо розводити на 1 літр, і це нам буде необхідно 1,5 мл, але ми візьмемо 2 для того, щоб трішки більше було. До речі, друзі, хочу сказати, що якщо ви будете приготовлювати такий розчин для обробки, припустимо, рослинок по листях влітку на городі, то треба, щоб після розведення ось цей розчин, ось цей маточний розчин, постояв годинок 5. Чому це так важливо? Тому що спори, вони повинні прокинутись. Їм для цього потребується деякий час. Якщо ми розвели і потім наносимо на листя одразу не прокинуті спори, то вони можуть не так ефективно, їм не так зручно і комфортно буде розвиватися, просинатися нанесеними тонким шаром на листя. Їм краще в такому стані, в рідкому, вони наберуть сили і потім через кілька годинок вже наносимо на листя. Ми не вичікуємо цього. Чому? Тому що ми зараз будемо наносити на комфортні умови ґрунт, це буде зволожено, там буде комфортне середовище. Ось це дуже важливо. За це треба обов'язково проговорити одразу. До речі, звідки вся ця інформація? Я спілкувався з начальником лабораторії, в якої виробляється ось цей фітоспорин, в якої, до речі, роблять і Байкал, який ми використовуємо широко на своїй ділянці. Тобто людина, яка обізнана, як правильно вчиняти з фітоспорином. І Розводимо. Це те, що буде допомагати нам вирощувати нашу розсаду. Зберігати відкриту пачку треба ретельно закритою в прохолодному та темному місці. Таку ємність ми купили спеціально для того, щоб в кімнатних умовах було зручно нам користуватися, саме зберігати ґрунт. Використовувати для вирощування розсади будемо ґрунт Домофлор Мікс, але у нас ще є залишки і Класмана також з минулого року. Прикупили, до речі, зараз два мішечка щедрої землі, але щедру землю будемо використовувати для більш дорослої розсади. Вже по горшечках будемо насипати саме щедру землю. Дивіться, який Домофлор, яка фракція. Вона вся така пересіяна. На виробництві, звісно, ми нічого не робили, ми щойно відкрили цей мішек. Ось такий красень. Набираємо на перший час, щоб нам вистачило. Щоб на дачу кожен раз не їхати за ґрунтом, ми візьмемо ось цей піддон з собою, і він вже буде у нас заправлений фітоспорином. Він буде знезаражений. Дивіться, який, як пух. Він вологоємкий, він повітря проникнений, добре зберігає вологу, і коренева система в такому ґрунті буде добре розвиватися. Якщо потрібен такий ґрунт, залишу в описі посилання під цим відео. І на фітоспорин оригінальний, справжній, також залишу посилання. І давайте вже засіляти. Перемішуємо. Зволожуємо до такого стану, щоб він не мокрий був, але і не сухий, вологий. Це така попередня процедура знезараження ґрунту, незважаючи на те, що Домофлор, Класман, щедра земля, ось ці ґрунти, вони чисті, вони з виробництва йдуть. Ну, не було у нас такого, щоб розвиток отримували. Звісно, чорна ніжка, вона може бути всюди. То ще буде залежати багато в чому від того, як ми будемо вирощувати наші рослини, які умови для них будемо створювати при вирощуванні. Якщо будемо заливати, якщо не буде провітрювання, то ніякі препарати не поможуть, якщо комфортні умови для розвитку патогенів. Але ж все одно використання фітоспорину в якості профілактики захворювань, воно дуже добре буде впливати. Я сподіваюся, що з проблемою чорної ніжки Ми не стикнемось. Бачите, ось що ми зробили. Трішки ще додамо. Ось, друзі, основні правила, як розвести фітоспорин, як знезаразити ґрунт за допомогою фітоспорина. Взагалі будемо часто його використовувати влітку і по дорослих рослинах, і по квітах, і по овочах. Тому я вважаю, що показати це було варто. Але ж як його використовувати по інших рослинах і в інших випадках, то ми будемо ще окремо з вами розмовляти і читайте на пачці, що там написано виробником. Там є повна інструкція, і згідно неї треба вже розводити під ту чи іншу культуру. Картопля, томат, огірок, квіти в саду, кімнатні рослини, капуста і таке інше. Все написано, все можна почитати і вже потім використовувати, не роблячи помилок. Бажаю всім мирного неба над головою, міцного здоров'я та гарних рослин. До побачення!